Шановні земляки, хочу звернутися до вас зі зверненням про те, що на офіційному сайті Партії регіонів її очільники гарантують на державному рівні проведення чесних та прозорих виборів до Верховної Ради. Але в той же час давайте розглянемо ситуацію у Хмельницькій області, конкретно у сто вісімдесят восьмому окрузі, куди входить місто Хмельницький з мікрорайонами Виставка, Озерна, Лезнєво, місто Хмельницький район та Волочиський район. Все відбувається навпаки. Голова адміністрації Волочиського району разом із головою районної ради та мером міста Волочиськ, який є керівником районної партії регіонів, створили суцільний терор над працівниками бюджетної сфери, лікарями, вчителями, соціальними працівниками та їх рідними методом залякування погроз про звільнення з роботи у разі, якщо вони не будуть агітувати за одну із партій та кандидата з Волочиська, ставленика партії регіонів. Так, наприклад, вже відбулися звільнення директорів шкіл з роботи, ненадання мені як кандидату у народні депутати спілкуватися із виборцями у цьому районі. Більше того, п'ятого жовтня був прямий ефір на телерадіокомпанії «Поділля Центр» з моїм виступом, де нібито з технічних причин на трансляторі жителі Волочиського краю не змогли побачити відеотрансляцію. п'ятнадцятого жовтня жителі міста Хмельницького також були позбавлені можливості почути запис мого виступу в ефірі тридцять третього каналу, оскільки транслювалося лише відео без звуку. чотирнадцятого жовтня на офіційній зустрічі з жителями міста Волочиськ у будинку культури мені категорично було відмовлено у можливості виступити перед виборцями. І це лише не поодинокі факти, які перешкоджають не тільки мені, а й іншим кандидатам проводити передвиборчу агітацію. Тому звертаюся до керівництва області, яке очолює партію регіонів. Так чим же вам не догодив Коліщак? Тим, що не вступив в партію регіонів, так я ніколи і не вступлю. Чи тим, що район, яким я керую більше двох років, з вісімнадцятого місця перемістився на четверте провідне в області? Так я вам відповідально заявляю, що я робив і буду робити реальні справи на користь громади, так як для мене це важливіше за будь-яку політику.